Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій, і я продовжую проходити, а точніше, вже впевнено завершую проходити Samsara Room. А за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави. А також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую закінчувати гру. Але перш ніж я це зроблю, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал, або зараз підпишетесь і поставите свою вподобайку, це важливо. І так, я дізнався, що в цій грі є секретний фінал. І його можна було дізнатися, коли вийшла гра, рискаючи по інтернетах, по твіттерах розробників, інстаграмах, там, коротше, складно. Зараз це просто в Ютубі забив і там кажуть, що є така секретна фіналка і як пройти до неї. І так, це треба заново проходити гру до стадії, коли ти черв'як за черв'яка, і зайти в рота діду. Так, де в нас тут світляки? І коли ми зараз пройдемо до кінця цієї локації, назвемо це так, тут, на цьому годиннику так званому, треба набрати іншу комбінацію. Тут у нас вилазило яйце, зараз у нас з іншої сторони повинно вилізти щось інше. Зараз дізнаємося, що. Для цього нам треба, щоб перша стала на що? На трикутничок з паличкою, ось так. Друга на квадрат. Третє на равлика. І четверте на S за карлючку. Креветка. Ми знайшли креветку. Так, виходимо. І тепер йдемо в кімнату до креветки. Ну, це дуже складно. Про це я не знаю, як треба здогадатися, якщо ти не бачив десь в Ютубі випадково, якщо ти не слідкуєш прям дуже сильно за старим Інстаграмом, Твіттером. Це який рік виходу гра, я вже не знаю, точніше, не вже не пам'ятаю, я не знаю. Це було давно. Так, ну що, пішли до креветочного фіналу. І так, тут я вже нічого не знаю. Shrimp. Це і є наша креветка.
Мені не нравятся креветки. Мені не подобаються креветки. Вода. Так, а чому тобі не подобається креветка? Щось дивне, воно блюр, от. Дивіться, все якось стягнуто в центр. Дивні шпалери. Так. Можливо, треба... Так, сірники запалити це, ні? Ні, можливо, водою. Нічого не відбувається. Ніжка стола зламана. Так, знову тут банка ця. Угу. Запалити багаття? Так, вогонь. В мене є вогонь тепер. Вода, вогонь. Я так розумію, треба сюди скласти це. Тепер це нові в нас штуки для телепортації чи проходу в інші світи. Так. Треба набрати певний номер. Давайте далі подивимось. О, земля. Це стихії, типу. Стихія землі, води, вогню. Я так розумію, ще буде повітря. Олівець. Є така справа. Так, котра година в нас тут має бути? Цікаво, зараз будемо це вирішувати питання. О, сама креветка. Так. Що з тобою, креветка? Еть. Я відтягнув її. Ага, креветка — це лише прикриття. Фу. Зібрати в банку треба цю жижу. Правильно я розумію? Олівець. А що, якщо я тебе олівцем ткну? А, олівцем треба намалювати щось на папері, можливо. Так, давайте. Так, я взяв ключ для того, щоб відкрити.
Шухляду. Воздух. Але я банку не можу взяти. Повітря. Повітря взяв. Окей. Всі стихії я знайшов, але треба тепер знайти цю жертву, не жертву, як це назвати. Як зібрати ту жижу? Який номер тут потрібен? А, я зрозумів, це як п'ятнашки треба, щоб тут одиниця була. Ага, давайте. Так. Ох, це буде дуже складно. Тут у нас 12 повинно бути, так? Так, давайте. Тут у нас 12. Ні, година тут. Ой-ой-ой. Це буде занадто складно. Давайте. Зараз буде двійка. О, 12, так. А, це години. Це тут правильно. Сюди треба четвірку. Чи не так вже й складно? П'ятірка, сюди треба шестірку. Тут те, що тобі треба перемістити, ти в центр кола і потім переміщуєш. Ось так. Ага. Так. Все. Ну, не так і складно. 45, так. За 15 хвилин до третьої. Ну, давайте зробимо це. Так. І... Ні, ще одне коло. Так, пляшка. Тепер ми знаємо, у що збирати жижу з рота діда. Це елексир якийсь, фу. Я б таке не став пити. Сховай його. Це буде таке прев'ю. Окей, елексир. Елексир. Так, продовжуємо. Елексир. Куди я повинен його вилити? До речі, тут нічого. Мені не подобаються креветки. Не люблю їх. Вони погані.
Так, тут нічого не зрозуміло. А якщо я його вилью на вогонь? Ні. Підсмажу рибу. Серце. Гекона. Черв'яка. Ні. Можливо, елексир треба сюди поставити? Так. Куди ми відправимось? О, привіт. A window. Це я? На кого вона дивиться? Так. Поздравляем, вы обнаружили секретную концовку Samsara Room. Так, це потім. Це я? Все? Я, типу, пройшов її. А, і продовжити тут далі проходити на ту кінцівку, яку... Угу, це значить. Це така коротенька була кінцівочка. Тут у нас креветка залишилась все ще. Гаразд. Я, правда, не розумію, навіщо там був той надпис. Він нічого не зіграв у цьому разі. У цій грі. Але потім він... А, так, я його потім в Underground Blossom збиратиму. І так. Все. Я навіть пройшов на секретний фінал. Гра коротенька, але мені сподобалась. Буду далі проходити всі ігри з Rusty Lake. Далі вони будуть більш довгими, я знаю, більш складними, але не менш від того цікавими. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступній серії. Ну а зараз усім до побачення!